Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. В першу чергу хочу привітати всіх з великодніми святами. Традиційно проведу огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу там самостійно шукати або їздити по авторинках, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan з Америки. Так, кажуть, що тут мінімальні пошкодження, покажу одразу VIN-код. Так, по опису це 17 рік випуску. 53 тисячі пробігу, 53 тисячі миль. 2.0 бензин на автоматі, автомат тут звичайний. Так, 15 999 ціна, контакти зафіксував. Покажу по салону. Шкіряний салон з регулюванням сидіння, без панорамного даху, шкіряне мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь бачимо є, старт-стоп. По камері зараз глянемо, чи є камера. Камера заднього огляду є. Honda CR-V. Так, 11 рік, 2.2 дизель, автоматична коробка в повній комплектації, комплект резинових ковриків, якщо я правильно зрозумів. Рідна фарба, ціна 13 850. 228 пробіг, тут контакти. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 10-го року випуску, 240 тисяч пробігу, 7-місний, 1,5 дизель на механіці. Ціна 10 800, в рідній фарбі пишуть. Тут контакти. Так, сидіння звичайні, але з підігрівом. Також є клімат-контроль.
Так, свіжо пригнана Audi Q5. 15 рік випуску, 118 пробігу. Вартість автомобіля 18 500 доларів. 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus. Тут контакти. Також покажу VIN-код. Так, безключовий доступ, панорамний дах, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон. Так. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки. Так, камера, до речі, також є. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Chevrolet Captiva. 12 рік, 175 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, 7 місць. Ціна 10 850. Тут є контакти, салон комбінований. Трошки видно. З форкопом та парктроніками. Volkswagen Tiguan. Так, по опису це у нас 17 рік випуску, 157 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, 15 200 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти для уточнення інформації. Так, покажу одразу VIN-код. Багато хто просить, не завжди, не завжди пам'ятаю. Світлий шкіряний салон. Так, кондиціонер, підігріви, старт-стоп. Є, до речі, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Ford Escape в комплектації Titanium в гарному кольорі. 17 рік випуску, 113 тисяч пробігу, 17 900 ціна автомобіля, 2.0 бензин з автоматичною коробкою. Тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, Чорний шкіряний салон. Клімат-контроль, панорамний дах. Volkswagen Touareg. 12 рік випуску, 280 тисяч пробігу, 18 200 ціна автомобіля, 3.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Тут контакти до власника. Так, він код. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes GL 350. 13 рік випуску, 170 тисяч пробігу, 28 900 ціна за автомобіль. 3.0 дизель, автоматична коробка, тут контакти. Він-код. Є панорамний дах. Світлий шкіряний салон. Це, до речі, семимісна версія. Nissan X-Trail. 2007 рік, 208 тисяч пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 9900 вартість автомобіля, бачимо контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-9, свіжопригнаний автомобіль. 17 рік випуску, 157 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка передач. Вартість 22 500 доларів. <clears throat> Бачимо контакти. Так, безключовий доступ. Класна комплектація, бачу.
BMW X1. Так, по автомобілю це 16 рік випуску, 91 тисяча пробігу. Ціна 18 900, двигун 2.0 бензин на автоматі. X-Drive комплектація. Контакти є. VIN-код також фіксую. Кого цікавить, ставимо на паузу. Перевіряємо. Так, світлий шкіряний салон, сидіння з пам'яттю. Темна стеля, панорама. Dacia Duster, 12 рік, 136 пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка, повний привід. Тут контакти, ціна 8100. Тканинний салон, механічна коробка передач. Volkswagen Tiguan. Чорний колір. Повний привід. Це 17 рік випуска, 51 тисяча миль, мабуть, пробігу. Ціна 15 999, 2.0 бензин, автоматична коробка передач. Контакти бачимо. VIN-код для інформації також є. 4 склопідйомники, шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, до речі, є підігріви сидінь. Старт-стоп, камера зараз глянемо. Так, камера є, бачимо. Повнопривідний Tiguan. Більше інформації уточнюйте. Так, Audi Q5.
Так, по опису це 14 рік випуску, 160 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Так, мінімальні пошкодження, безпека ціла. 16 500 вартість автомобіля, тут бачимо контакти. Кому цікаво, він код є тут, ставимо на паузу. Так, по салону дуже не покажу, люди відпочивають. Є панорамний дах, гарний колір такий з коричневим відтінком.
Сірий колір.
Так, пам'ять сидінь є, так? Чи немає пам'яті, так?
Пам'яті немає.
Такий сірий з коричневим. Мені переливається камера.
Нема.
Без камери. Кого цікавить, телефонуйте. Власник зараз ще покаже по багажнику. Електропривід багажника. Кого цікавить, телефонуйте і отримайте більш повну інформацію по даному автомобілю. Peugeot 3008 в чорному кольорі. 10 рік випуску, 250 тисяч пробігу, двигун 1,6 дизель, автоматична роботизована коробка передач, ціна 8700. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на авторинку. Оглянути можна в будь-який день. Салон сидіння тканинні сірого кольору з клімат-контролем. Парктроніки є. Volvo XC60. Це 14 рік, 208 пробігу, 2,4 дизель, автоматична коробка, двигун D5, повний привід, 24 400 ціна, контакти ось тут. Він-код також покажу. Шкіряний салон. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 10 рік, 156 пробігу, пишуть оригінальний, 1,6 бензин, механічна коробка, ціна 7900. Контакти є. Тканинний салон.